Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається, робіть розсилочки. <clears throat> На особисті розклади звертайтеся, м, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Не е, дзвоніть, а пишіть Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram. Так, поїхали. Дивіться, сьогодні у нас питання, деякі ви мені там поставили, я ще буду розбирати комент. Дуже, дуже мене так задів. Е, Поїхали. Перше питання. Є інформація, що наші війська, це було вранці, що наші війська в двох кілометрах від е, Донецького аеропорту. Це правда чи ні? Чи вони вже ближче? Ну, заблоковано, да? Угу. Що заблоковано? Ну, тут дьяволом заблоковано. Поки що не пройшли. Поки що перерва на даному етапі. Так, ну тут ідуть такі бої, знаєте, е, то одні, то другі, туди-сюди називається. От вони такі. Перетягування каната показує е, карта. Е, Такі маніпуляції йдуть зараз на даному етапі. <clears throat> То вперед, то назад. Прорив поки що стриманий. Поки що немає прорива на даному етапі. Добре, поїхали далі. Посмотрите, пожалуйста, будет ли м, тотальная мобилизация в Украине. Ну, тут ми роз, розділяю я так питання на дві частини, тому що воно із двох частин. Зараз трохи подвину. М, Перше питання. Буде тотальна а, мобілізація в Україні? Частина питання. Ні. Тут ідуть маніпуляції, знаєте як. М, То, то той каже, що буде, той каже, що не буде. Ну, така, м, знаєте як, поки що вибирають. Іде вибіркова, немає тотальної мобілізації, вона стабільно вибіркова.
Це означає, що стабільно вибирають людей, які потрібні там на фронті. Добре, поїхали далі. Друга частина. И будет ли, а, будем, а, будут ли воевать все до последнего? До последнего кого? Кацапа? Скорее всего. Или это все ложная информация? Ну вот вы меньше действительно слухайте там ИПСО. Будут до последнего, типа. До какого последнего, люди? Ну, ви хоть трошки думайте. Угу. Угу. Ну, есть шанс, кажуть, решить цей вопрос. Вот ви о, вот этими э, своїми м, переживаннями, да, там, по поводу того, що от чи действительно ми там до последнього всі ляжуть тут. Ну, м, є, є війна. Понятне діло, що потрібні там якісь резерви. Але тут немає такого, щоб, ну, от кажуть, е, ра- роз, е, зараз башня, що разрушатся тайны. Які тайны? Угу. Ну, що неравноценно, неравноценно воевать дальше. От разрушится. Потому що тут страхи є. От вам кажуть, перестаньте бояться, що це буде до последнього. Угу. Угу. І що? Ну, от эти, э, уходите от этих эмоций, кажуть. Уходіть. Не, не, не зациклюйтесь на всяку інформацію, яку ви підбираєте в інтернеті. Не зациклюйтесь. Ви знаєте, я дивлюся останнім часом, там е, дають таку інформацію, що типа проходить така інформація, що от е, росіяни там пообіцяли, що там соберуть мільйон. А, ну да, ну нашкребуть вони той мільйон людей. А якщо їм зараз на їхні, скільки там е, зараз, типа вони кажуть, чотириста тисяч. Давайте запитаємо, є чотириста тисяч зараз, як е, Гудков сьогодні сказав, опозиціонер російський, що чотириста п'ятдесят, по-моєму, він сказав, озвучив, тисяч сейчас есть в Україні солдат российских. Есть їх чотириста п'ятдесят тисяч? Угу.
Ну, це так, знаєте, от фонаря було сказано. Тому що, а, кажуть, це, як сказати, обнуляється ситуація постійно. Как бы вони підсипають от дрова в огонь. Це грубо сказано, но так виходить, що людей підкидають постійно. Одні заканчуються, других підкидають. І м, на майбутнє, кажуть, так як раніше, от щоб прорив був, його не буде. Тут будуть е, розбиті і постійно е, в очікуванні нових, понимаєш, понимаєте, в поисках постійно нових. У них вони, як я говорила вже, по сусекам скребуть. Ладно, наскребуть вони живу силу, але її треба, цю силу, одіти, е, взути. А, м, Зараз іде осінь, холод іде, е, погоди погані. І накормити, е, обмундірувати, дати е, чим стріляти. Ну, а де вони це все брати будуть? От скажіть, будь ласка, де? Ну, а ресурса копей. Вот, ну, а ресурса, увы и ах. Понимаете? На це все ресурса нет, закончився ресурс. Десятка мечей. Він чим дальше, тим більше закінчується. Угу. І що? І що? Ну, такие. Э, кажуть, с таким рвением, вот как мальчики там с палочкой бегать, победить, ну, реально це победить, да? Ну, це просто е, з- проясниться ситуація со временем, кажуть, от наблюдайте, дивіться за цією історією. Е, Ви, якщо хочете, можете подивитися самий початок, коли я починала розклади ще з самого початку війни. Я і спочатку казала, що війна ця, по суті, обречена, тому що Путін потягнув і Лукашенка, і вони на пару вместе, як ті двоє п'яних, один одного підтримуючи, розказуючи якісь легенди, с- м, створюючи, ось дьявол рулить, бачите? От, обороняється дьявол від блокировки. Тобто вони ем, изначально були обречені. Изначально. І ця війна була обречена на їхній проіграш. Вони напрасно полізли в Україну. Зробили дуже велику помилку.
Так, поїхали далі. Зараз дивимося. А, по поводу Маска. От мені так написала жінка одна, глядачка мені комент. Маск багатіша людина і обмежений розумово, запитує жінка. Він ем, отримував гроші від Трампа та Р Ф, тому він ем, залежний і не, не обмежений. Краще новини не читати. Там, хто практикує, а, тим, хто практикує таро, а говорити тільки те, що говорить, говорять карти, ну, карти в смислі. Бо, а, бо немає, типа, чистоти гадання. Ну, знаєте як, от починаючи з першого, з першого речення. Ніхто не спорить, що Маск багатіша людина. Він мільярдер. Ніхто не спорить. Не оспарює, не я не оспарювала, ніхто. Тепер, по поводу обмежений розумово, обмежений розумово. Він, його синдром Аспер, Аспергера, вообще правильно, Аспергера, це одна із разновидностей заболеваний а, аутизма. Не разновидность, а подвид аутизма. Якщо ви не знаєте цього, це ваша проблема. Почитайте в Гуглі, відкрийте, зробіть запит, це не скривається. І дивитися новини, це я дивлюся і я запитую, правда чи неправда. І це моя специфіка роботи. І не вам, ну, мені вказувати, як мені працювати, яким способом, що мені читати, що мені не читати, і як мені проводити ці розклади. Якщо вам не подобається, вас же ж ніхто не стримує. Будь ласка, шукайте інші канали. Я так вважаю. Кожен вибирає під себе. Якщо у вас, вам це не подобається, вас ніхто не стримує. Інтернет дуже великий, будь ласка. Тепер, по поводу того, що я е, не повинна дивитися там і, і таро — це гадання. Гадання — це гадання, понимаете? А я таролог. Я не, не гадаю. Гадаю — це угадывают, гадают. А я таролог, я читаю інформацію, яку мені кажуть вищі сили. Я з ними спілкуюсь. Таро, карти Таро, це інструмент. Я вже скільки разів казала. Я проводник між вищими силами і картами Таро. Це мій інструмент. Це так само, як ем, там скрипаль зі скрипкою. Скрипка без скрипаля не грає. Водій е, це водитель машини. Машина без водія не їде. Розумієте? Тому мені розповідати, як мені працювати, що мені робити, що мені читати, що не читати. Я інформацію ось зайшла, захотіла, перевірила. Мені підказали, я не пам'ятала, як именно називається ця, це захворювання, але я знаю, що це психічне расстройство. Почитайте інформацію, там подробно все написано, розписано. Дуже багато знаменитих е, от, людей, серед відомих людей з цього синдрома діагностовано у режисера. Зараз, секундочку, я візьму лінзу, бо вечір уже погано видно. Так, діагностовано у Стенлі Кубріка, актора ем, Робі Вільямса, президента С Ш А Авраама Лінкольна. Ну, це що, бідні люди? Чи нещасні люди, чи психічне роз... расстройство це психічне, воно не, не, як вам сказати, не препятствує бути багатим, талановитим і займати такі посади. Повірте мені. І якщо хочете узнати, ну, більше інформації, чекай, читайте, шукайте інформацію в інтернеті. Там є дуже багато інтересів. Ну і тут написано і директора Tesla Motors Ілона Маска. Ну, це не мною придумано. Інформація ця не закрита. Відкрита для любої людини. В Гуглі, будь ласка, забийте, і вам вийде ця інформація. Так що мене навчати не треба. Будь ласка. Кожен займається своєю справою. Я вважаю, що вмішуватися в ці процеси важко зі мною поспорить, понимаете? Да, показують, я маг, а не ви маг. Розумієте? Добре, поїхали далі. Слідуюче у нас тут питання.
А у нас, э, значит, і- іде інформація теж, Кім Чен Ін е, дасть зброю Путлеру чи не дасть. Давайте подивимося. Дасть зброю Кім Чен Ин. Угу. Ну, показують, що давно вже довго, е, довго ідуть у них, е, іде між собойчик. І оце очікування а, у них, як сказати, сотрудничество. Але на даному етапі тут це а, дьявол заблокований. Чому? Очікування його заблоковані. Угу. Ну, вони бояться, що за ними наблюдають і, і взагалі, по суті, вони очікують, коли це все діло закінчиться. Воно їм не треба. Тобто лишні там е, телодвижения, санкції і как бы, ну, от, їм не цікаво, зовсім не цікаво допомагати оружием Путіну. Нема такого желання. Очікують, да. Угу. І, ви, да, і вижидають. І тут, виходить, от тасую карти і знову показують, що дьявол заблокований. Не дадуть. Він за ними наблюдають, понимаєте? Не, вони. А що ви вичікуєте? Що ви вичікуєте? А не знаю чого. Луна. От вони договорилися, але вони обмежені договорами якимись. А що за договора? Що за договора? Ну, що доля поміняється, понимаєте? Якщо тільки вони зроблять якийсь шаг вперед е, до м, Путіна, і вони вважають, це буде нерівноцінно, воно не дасть їм нічого корисного. Тобто він думає, е, м, к- е, корейський цей владика, так сказати, він думає про себе, про роботу, що йому заблокують тоді, ну, невигідно буде. Не дадуть йому торгувати, і все закончиться, понимаєте? Закончиться по правосуддю. Йому не дадуть далі. Е, да, це дуже важко, от кажуть, обмануть важко, і как бы в ілюзії пустить, що за ними слідкують, понимаєте? Отслежують цю всю ситуацію. Ну, санкції нікому не хочеться на свою голову. Угу. І що на майбутнє?
Ага. Ну, вони бояться. От вони бояться вступать э, в эти отношения. Как бы, знаєте, тут іде інформація, що тут як на опережение. От вони ще не зробили, а їх попередили. І вони з, е, бояться зрушити з місця. З місця. Угу. Добре. Ну, на сьогодні все. Добре. До побачення. Пока-пока.